Історія, що змусить ваше серце битися швидше. Це розповідь про те, як любов і родинні зв'язки можуть пройти через випробовування, щоб стати ще сильнішими. Готуйтеся до емоційної подорожі, де сльози переплітаються з радістю, а втрата перетворюється на несподівану знахідку. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Це допоможе мені створювати більше цікавих оповідань для вас. Сімейне тепло в темряві. Тихий вечір опускався на їхнє маленьке село, що сховалося серед лісів і полів. У вікнах будиночку Петренків, як завжди, заграло тепле, м'яке світло. Цей світ, схожий на золотий мед, був символом їхнього життя, простого, але сповненого любові та взаєморозуміння. За великим дерев'яним столом сиділи троє – батько Олександр, мати Марія та їхня 10-річна донечка Софійка. Повітря було наповнене ароматом трав'яного чаю та свіжоспеченого пирога з яблуками. «Мамо, а розкажи ще раз, як ви з татом познайомились?» – попросила Софійка, дивлячись на батьків своїми великими допитливими очима. Олександр усміхнувся. Його обличчя, обвітрене роками служби, зм'якло. «Ех, доню, це було так давно», – почав він, ніжно дивлячись на Марію. «Я прийшов до неї на виставку. Усе було таким похмурим, а тут її картини. Вони були як вікна у світ, де все яскраве і живе. Я просто не міг відвести очей». Марія, яка в цей час розливала чай, зашарілася. «Не перебільшуй, Сашко», – сказала вона, але в її голосі було стільки тепла, що слова втрачали будь-яку строгість. «Але я пам'ятаю, як ти стояв біля моєї картини із соняшниками. Ти був такий серйозний, але в твоїх очах було щось таке добре, що я одразу зрозуміла – ти мій». Олександр взяв її руку і поцілував. Софійка, спостерігаючи за ними, відчула, як її серце наповнюється радістю. Вона любила ці вечірні історії.
А пам'ятаєте, як ми тоді заблукали в лісі? Раптом згадав Олександр. Я ж тебе, Марусю, тоді на руках ніс, бо ти втомлена була. Марія засміялася. Ага, а потім ти ледь не втонув, коли ми на річці переправлялися. Я думала, що ти вже не вийдеш. Я б ніколи не залишив тебе, відповів Олександр, і в його очах була така ніжність, що Софійка зрозуміла: їхня любов – це щось більше, ніж просто почуття. Це був цілий світ, який вони побудували разом. Раптом у двері постукали. Олександр підвівся і відчинив. На порозі стояв його старий друг, лісничий, з маленьким, мокрим і тремтячим песиком на руках. «Олександре, я знайшов його біля річки», – сказав лісничий. «Він зовсім малий, загубився, мабуть. Я не міг його там залишити». Олександр взяв песика. Це був рудий клубочок з великими переляканими очима. Марія і Софійка одразу підбігли до нього. «Боже, який він гарненький!» – вигукнула Марія. «Він все тремтить, давай його швидше в дім».
Його треба погодувати, додала Софійка. Він, мабуть, дуже голодний. Вони дали йому молока, загорнули в теплий плед. Песик, зігрівшись, згорнувся клубочком біля вогнища і нарешті заснув. «Як ми його назвемо?» – запитала Софійка. «Рижик», – сказав Олександр. «Він схожий на маленький вогник». Так Рижик став повноправним членом їхньої родини. Він приніс із собою ще більше радості та сміху. Тепер їхні вечори були ще більш затишними, адже до сімейних розмов додався веселий гавкіт і дзвінкий звук мисочки. «Він як сонечко в нашому домі», – одного разу сказала Марія, спостерігаючи, як Рижик ганяється за м'ячем у саду. Олександр кивнув, обіймаючи дружину. Він знав, що вона права. У їхньому житті завжди було багато світла. І Рижик став ще одним маленьким вогником, що зігрівав їхні серця, навіть не підозрюючи, яку важливу роль він відіграє в їхньому житті. Роки минали, і життя Петренків почало змінюватися. Золотий вогник у вікнах їхнього будинку почав мерехтіти, а потім і зовсім згасати. Олександр, який завжди був надійною опорою, відчув на собі тягар фінансових проблем. Щоб забезпечити родину, він влаштувався на другу роботу і тепер рідко бував вдома.
Одного вечора він повернувся додому пізно, втомлений і знервований. Він застав Марію за роботою над новою картиною, повністю поглиненою своїм світом фарб. Вона навіть не помітила, як він зайшов. «Маріє, ти могла хоч іноді звертати увагу на мене», – сказав він різко. Марія здригнулася. «Сашко, ти мене налякав, я просто працюю, ти ж знаєш, що мені це потрібно». «Потрібно, а мені потрібно, щоб ти була поруч, ти перестала цікавитися моїм життям», – вибухнув він. «Я? А ти? Ти приходиш додому, їси і мовчиш. Усе, що ти робиш, це працюєш. Ми вже давно не розмовляли, як раніше». Їхня розмова перетворилася на сварку, яка залишила глибокий шрам. Згодом такі сварки стали все частішими, а розмови усе більш холодними. Софійка, що вже стала підлітком, відчувала цей холод. Щоб не бачити, як її батьки віддаляються, вона почала проводити весь свій час із друзями. Одного дня, перед тим, як піти гуляти, вона звернулася до батька. «Тату, я йду до Насті, ми будемо вчитися разом». «Добре, Софійко, але повертайся до 9:00, не затримуйся», – відповів він, не відриваючись від газети. «Добре», – сказала вона, і, погладивши Рижика, що лежав біля її ніг, вийшла. Коли настала ніч, будинок занурився в тишу. Кожен був у своєму світі. Олександр у своїх думках про роботу, Марія у творчості, а Софійка зі своїми друзями. Лише Рижик, відчуваючи самотність господарів, тихо бродив по будинку, шукаючи, кому б покласти голову на коліна. Тієї ночі, після того, як Софійка повернулася додому, вона відпустила Рижика на подвір'я. Але він не повернувся. Вона чекала його, але його не було. Вона почала кликати його, потім вийшла на вулицю, але його ніде не було. «Тату, мамо, Рижик зник!» – вигукнула вона, зайшовши в будинок. «Як зник? Ти ж була з ним!» Марія піднялася з крісла, її обличчя було бліде. «Я відпустила його на вулицю, але він не повертається», – відповіла Софійка, у її голосі бриніли сльози. «Чому ти не догляділа за ним?» Олександр звинувачувально подивився на дочку. «Я ж думала, що він одразу повернеться, це не моя вина», – закричала вона. «Звичайно, твоя, ти ж була за нього відповідальна», – сказав він, підвищуючи голос. «Досить!» – вигукнула Марія. «Не треба сваритися, треба йти шукати його».
Вони шукали Рижика всю ніч, але його ніде не було. Наступного дня вони також продовжили пошуки, але все було марно. Рижик, їхній маленький вогник, зник. Його зникнення остаточно розкололо сім'ю. Кожен відчував провину, але ніхто не хотів говорити про це вголос. Замість цього вони почали звинувачувати одне одного. Відтепер їхній дім, що колись був сповнений сміху та тепла, став холодним і порожнім. Їхня сімейна історія, що почалася з любові, перетворилася на сумну мелодію, де кожен грав свою власну сумну ноту. Минуло 10 років. Сім'я, що колись була такою міцною, розпалася. Олександр і Марія розлучилися, і кожен жив своїм життям. А Софійка, що вже виросла, переїхала в інше місто, намагаючись почати все спочатку. Її дитячі спогади про теплий дім і сім'ю, де панувала любов, були лише далеким, сумним спогадом. Одного сонячного дня, повертаючись з роботи, Софійка йшла через парк. Вона була занурена у свої думки, поки не побачила під великим старим дубом, де вона колись гралася в дитинстві, старого сивого пса. Він лежав, тихо дихаючи, і його очі були закриті. Софійка зупинилася. Вона відчула, як її серце шалено забилося. Це було неможливо, але вона відчула, що це він, її Рижик. Хоч він і був сивим і старезним, але його морда, його постава – це був він. Обережно, щоб не налякати його, вона підійшла ближче і тихо, ледь чутно покликала: «Рижик!» Пес підняв голову. Його очі, що були такими знайомими, сповнені мудрості та втоми, зустрілися з її очима. Він неквапливо підвився, понюхав її руку, а потім, махнувши хвостом, радісно кинувся до неї, почавши гавкати від щастя. Він нарешті знайшов її. «Рижик, це ти! Ти знайшовся!» – вигукнула Софійка, обіймаючи його. Сльози щастя текли по її щоках. Вона зателефонувала мамі. Голос у слухавці був холодним і відстороненим.
«Мамо, це я. Я знайшла Рижика. Він живий», – тремтячим голосом сказала Софійка. На іншому кінці дроту була тиша. Потім Марія заговорила, і в її голосі бриніли сльози. «Це неможливо, це правда?» «Так, мамо, це він. Він мене чекав, мабуть. Мамо, приїдь, будь ласка, в парк, на те саме місце, де ми завжди гуляли з ним». Марія погодилася. Софійка зателефонувала батькові. Він також був здивований. «Софійко, ти впевнена?» – запитав він. «Це не може бути».
«Тату, будь ласка, прийди. Я вас обох чекаю», – попросила вона. Через годину в парку зустрілися троє – батько, мати та їхня донька. Коли Олександр і Марія побачили старого Рижика, вони не могли стримати сліз. Це був він, їхній маленький вогник, що зник так давно. Вони мовчки стояли, дивлячись на нього, а потім Марія тихо сказала: «Рижик, ти повернувся». «Але чому він не повертався раніше?» – запитав Олександр, здивовано дивлячись на дочку. «Можливо, він знав, що ми були роз'єднані, і чекав, коли ми будемо готові зустрітися знову», – відповіла Софійка, дивлячись на них обох. Вони сіли на лавку під тим самим дубом, і розмова почалася. Вона була не про Рижика, а про них самих. Вони говорили про те, як їм було боляче після його зникнення, як вони звинувачували одне одного. Рижик, лежачи біля їхніх ніг, здавалося, слухав їхню розповідь. Його присутність згладжувала гострі кути, заповнювала порожнечу. Ця несподівана зустріч знову їх з'єднала. Вони зрозуміли, що їхня любов, як і їхній собака, нікуди не зникла. Вона просто чекала, щоб її знайшли. Вони не повернулися до спільного життя, але почали регулярно зустрічатися, а Рижик, як і раніше, був їхнім символом. Їхня історія вчила, що іноді, щоб знайти дорогу додому, потрібно повернутися до того, що було втрачено. Іноді, щоб відновити зв'язок, треба знайти щось, що з'єднувало тебе з рідними. Рижик став для них цим. Він був не просто собакою, а символом їхньої любові, яка, як і він сам, ніколи не вмирала. Вона просто чекала, щоб її знову знайшли.